Астрономічний календар починається з астрономічних сезонів. Це буквально перша строчка, з якої ми знайомимось далі з поведінкою сонця, місяця, з затемненнями, з сузір'ями, з рухом планет. І це говорить про те, що це досить-досить важлива інформація для астрономів. Мене звати Зоц Юлія, і я обожнюю астрономію. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про День зимового сонцестояння. Адже свято наближається, вже всі в очікуванні просто зимових свят. І ми не випадково приділяємо цьому святу неймовірну увагу. Наші діти чекають, коли в них з'являться подарунки під ялинкою. А, всі чекають святковий стіл, і, повірте мені, це не тому, що а, ця традиція передалась нам від батьків. Це прошито в нас генетично. Насправді, людство тривалий час відстежувало рух сонця по небосхилу, адже зоряне небо було для нас і картою, і компасом, і часами в прадавні-прадавні часи. Це зараз у нас з вами є, будь ласка, Google Maps, ми зможемо, ми можемо зорієнтуватися дуже легко, якщо є інтернет, звісно. А, а колись в часи давньої давнини зоряне небо було основним, і положення світил на ньому було головним мотиватором, що, як і коли ми маємо робити. Ми в сенсі людство, в сенсі наші давні, давні, давні пращури. Наші традиції закарбовані в нашій генетичній пам'яті. Не випадково ми такий, таку увагу приділяємо нашим святам. А так, зараз це релігійні традиції, і всі вітають народження а, Ісуса. Але колись в давні-давні часи, двадцять перше грудня, день зимового сонцестояння, говорив нашим пращурам про те, що народилось нове сонце. Почався новий виток нашої землі. Як вони це відзначали? Ну, звісно, по тому, як рухаються світила на зоряному небі і, в першу чергу, сонце. Напевно, ви неодноразово звертали увагу на те, що взимку сонце піднімається пізніше, і нам хочеться довше поспати, а день коротший, а ніч довша.
З чим це пов'язано? Чому сонце піднімається на різну висоту над горизонтом протягом різних сезонів? Ну, в першу чергу це пов'язано з рухом нашої планети, яка обертається навколо нашого світила, навколо Сонця, найближчої зірки. Але секрет насправді не тільки в цьому. Секрет в нахилі земної осі. Під час свого маршруту по орбіті Земля зберігає свій нахил осі. Тобто вона обертається навколо Сонця, вона обертається навколо своєї осі, і вісь її обертання є незмінною. В різному положенні відносно Сонця Земля підставляє Сонцю то одну свою сторону, то іншу. Коли настає зимовий сезон, північна півкуля відвернута від сонця, і їй дістається менше сонячного світла і тепла. А в південній півкулі зараз літо. У нас зима, в них літо. І навпаки за півроку відбудеться. В нас буде літо, в них буде зима, через те, що півкуля буде освітлена по-іншому. Більше сонячного світла, більше сонячного проміння діставатиметься саме північній півкулі. Зараз ми з вами рухаємося до дуже важливої точки, до того моменту, коли сонце займе найнижче положення над горизонтом для земного спостерігача. Тобто в нас закінчується певний період, закінчується певний цикл. Умовно кажучи, в нас закінчується астрономічний рік. Його відзначали. Відзначали з незапам'ятних часів. Напевно, ви чули про Стоунхендж і знаєте, що саме під час літніх і зимових сонцестоянь сонце розташоване в такий спосіб, що воно освітлює коридор між колонами. В нас в Україні також є власні традиції. В українській культурі збереглися ритуальні кромлехи. Ми розуміємо, що це також певний календар кам'яного віку. Але розібратися з цим календарем, ну, досить непросто, бо з ним працюють саме археологи, і вони, це їхній же напрямок, їхня задача з'ясувати, як саме вони побудовані, ці кромлехи.
Ми ж з вами зберігаємо певні традиції. І традиції ці закарбувались і пережили століття. Ви знаєте, цікавий тот той факт, що е, колись в минулому день зимового сонцестояння припадав саме на двадцять п'яте грудня. Саме в цей день ми зараз відзначаємо Різдво. Саме в цей день йшла мова про те, що народжується новий рік. Це був магічний час. Це був час, коли зустрічалось минуле і майбутнє. Це був час, коли була можливість згадати своє минуле, поспілкуватися зі своїми пращурами. Деякі з цих традицій збереглися досі на території України, але більшість з них збережені на Закарпатті. Наші пращури вважали сонце найважливішим. Вони були сонцепоклонниками досить тривалий час. І, звісно, вони відстежували його рух. Вони відзначали для себе, коли сонце піднімається на найбільшу висоту над обрієм, коли воно піднімається на найменшу висоту, і коли день починає знову збільшуватися. Чим важливе зимове сонцестояння? Насамперед тим, що закінчується найтемніша пора року. Після моменту сонцестояння сонце починає сходити все раніше. День починає додаватися. Да, спочатку це хвилини, і ми відразу навіть не помітимо цих змін. Але це дуже важливо було для наших пращурів, для того, щоб пережити складний темний період. Холодно, небезпечно, бо можуть нападати там хижі звірі. І треба було заручитися підтримкою своїх далеких-далеких пращурів. Треба було з ними скласти угоду, що з родом, з родиною все буде добре на майбутнє. Саме тому зимове сонцестояння – це такий чарівний період, коли запрошували в гості своє минуле.
Ви ж знаєте, що ялинка прийшла до нас зі скандинавських країн, а в українських традиціях це були дідухи. А дідух – це уособлення чоловічого початку роду. Це дуже шанована персона. Це саме він заступає весь рід, всю родину на наступний рік. Це він захисник. Тому до дідуха ставилися з величезною пошаною. Цей сніп вносив батько разом з сином і ставили на покуті під іконами. Але уособлював він саме нашого, саме пращура. І два тижні цей пращур мав знаходитися в оселі, благословляючи свій рід на наступний рік, даючи надію на гарний врожай, даючи захист від темних сил. Після двох тижнів його, як правило, спалювали, а попіл розсіювали в городі для того, щоб цей урожай, власне, і набув своєї сили. Чудова традиція, як на мене. Це не ялинка, це наше власне українське. Дідухи, які уособлювали собою силу роду, наше коріння і наше майбутнє. Вважалось, що в ніч на це свято сонцестояння, народження нового сонця, до осель приходять пращури, і треба підготувати, привітати їх, підготувати для них страви, задобрити їх і відпустити з миром, заручившись їхнім благословенням. Дванадцять страв, які зараз готують гадзині, хазяйки на Різдво, вони пов'язані з дванадцятьма місяцями року, а ще з дванадцятьма сузір'ями зодіаку, якими сонце проходить протягом року по небосхилу. Мені дуже подобається цей вираз, що ми всі є частинками сонця. Дійсно, при народженні сонця утворюються такі елементи, з яких потім склався весь наш світ, вся наша сонячна система. І ми з вами, хочемо ми того чи не хочемо, ми залежні від цих циклів.
Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог.